Бен. Висадивши Ембер із Гленом, кілометри за два ми їдемо мовчки. Феллон весь час дивиться у вікно, а мені хочеться, щоб вона дивилась на мене. Знаю, торік я завдав їй нестерпного болю, навіть страшно подумати, як вона пережила цей рік, і дуже сподіваюся, що вона розуміє, я все виправлю, навіть якщо мені доведеться витратити на це решту свого життя, я все виправлю. Я обережно торкаюсь її руки. Я маю попросити вибачення, кажу їй. Я не повинен був говорити. Вона хитає головою, тихо перебиваючи мене. Не відмовляйся від своїх слів. Вважаю, що ти був дуже милим, коли відверто поговорив з Теодором. Більшість чоловіків не наважилися б таке сказати і просто викрали б дівчину з-під носа у суперника. Вона й гадки не має, про що саме я шкодую. Я вибачаюсь не за це. Я перепрошую за те, що ніколи не говорив, що кохаю тебе, отак, уголос, щоб ці слова були адресовані безпосередньо тобі, адже ти заслуговуєш більшого, ніж банальне «я кохаю тебе». Феллон мовчки дивиться на мене, а потім знову відвертається до вікна. Я дивлюсь на дорогу, а потім знов зиркаю на неї. Бачу, як її щічка підіймається від усмішки, коли вона стискає мою руку. Якщо сьогодні ввечері з поясненнями і повзанням на колінах усе пройде добре, тоді, можливо, я дам тобі шанс освідчитися мені в коханні ще раз перед тим, як завтра вранці ти приготуєш мені сніданок. Я усміхаюся, тому що, напевно, знаю, що повзання на колінах і сніданок – це для мене раз плюнути. А от пояснень я трохи побоююся. Нам їхати ще хвилин 15, не менше, тож вирішую не відкладати неприємну розмову в довгий ящик, а почати просто зараз. Торік, одразу після Різдва, я виїхав із дому. Ми з Ієном вирішили залишити будинок Джордін з Олівером. Відчуваю, як напружується її рука в моїй, щойно я називаю ім'я Джордін. І це мені не подобається. Мені страшенно прикро, що все так склалося з Джордін і що Феллон пам'ятатиме про наші стосунки до кінця життя, і цього ніяк не уникнути, бо Джордін – мама Олівера, а Олівер мені як син, і вони завжди будуть в моєму житті, хай там що. Ти повіриш мені, якщо скажу, що між нами все чудово, між мною і Джордін? Вона скоса зиркає на мене. В якому сенсі чудово? Я відпускаю її руку і хапаюсь за кермо, намагаючись витиснути туди всю напругу, від якої в мене аж зуби зводить. Тільки я хочу, щоб ти вислухала мене, не перебиваючи, гаразд, бо я можу сказати те, чого ти не захочеш чути, але мені потрібно, щоб ти вислухала мене.
Феллон киває, а я набираю повітря і заразом набираю сміливості. 2 роки тому, коли ми кохалися, я віддав тобі все – і серце, і душу, та коли під ранок ти обрала прожити цілий рік без мене, я не міг збагнути, що сталося. Не розумів, як міг відчувати до тебе те, чого ти не відчувала до мене. І знаєш, Феллон, це було пердець як боляче. Ти поїхала, а я страшенно розлютився на тебе. Навіть передати не можу, якими важкими виявилися для мене наступні кілька місяців. Я оплакував не лише смерть Кайла, я оплакував іще одну втрату – тебе. Я дивлюся просто перед собою, бо не хочу бачити, що мої слова роблять із нею. І коли народився Олівер, я вперше відчув себе щасливим відтоді, як ти без попередження з'явилась на порозі мого дому. І Джордін усміхнулась, уперше після смерті Кайла, тож наступні кілька місяців ми кожну вільну хвилинку проводили з Олівером, тому що він був єдиним світлим промінчиком у нашому житті. А коли двоє людей люблять когось так сильно, як ми любили Олівера, то між ними виникає особливий зв'язок, який я навіть не можу пояснити. Протягом наступних кількох місяців Джордін з Олівером стали для мене цілющою енергією, яка почала наповнювати величезні діри, що залишились від вас з Кайлом у моєму серці. І як я тепер розумію, я заповнював порожнечу, яку Кайл залишив у її серці. Потім наші стосунки почали розвиватись далі, і я навіть не знаю, чи хтось із нас двох міг узагалі припустити ймовірність цього, поки це не сталося. Але воно сталося, і поруч не було нікого, хто міг би пояснити мені, що я колись пошкодую про це. Я навіть так собі кажу. Якась частина мене щиро вірила, що ти порадієш за мене, коли ми зустрінемось наступного 9 листопада. Бо думав, може, це саме те, чого ти хотіла, щоб я жив далі і не чіплявся за стосунки, про які ми домовились, коли нам було по 18, і за почуття, які ти вважала надуманими. Та коли ми врешті зустрілися, я ніяк не очікував, що ти так сильно образишся, і коли ти здогадалася, що в мене стосунки з Джордін, я побачив у твоїх очах, що ти справді мене кохаєш. Це був один із найгірших моментів у моєму житті, Феллон, один з найпаскудніших моментів. Я й досі відчуваю, як болять рани, які твої сльози залишили в мене на грудях. Я стискаю кермо і роблю глибокий видих, аби бодай трохи заспокоїтись.
Коли Джордін приїхала додому того вечора, вона відразу побачила, що моє серце розривається, і, напевно, знала, що не вона завдала мені таких страждань. Як не дивно, це її не дуже засмутило. Ми поговорили тоді 2 години поспіль про мої почуття до тебе і про її почуття до Кайла, і про те, що ми обоє знаємо, що тільки завдамо одне одному болю, якщо підтримуватимемо стосунки, які ніколи не стануть такими, які кожен із нас мав з іншими людьми в минулому. Тож ми вирішили покласти цьому край того самого дня. Я перебрався назад до своєї кімнати, переніс свої речі, а згодом знайшов нове житло. Нарешті я наважуюсь подивитись на Феллон. Вона й досі дивиться у вікно. Помічаю, як вона змахує сльози з очей, і дуже сподіваюся, що не розлютив її. Феллон, тільки не подумай, що я в чомусь звинувачую тебе. Гаразд, я сказав тобі про той рік, коли ти поїхала від мене, лише аби ти знала, що моє серце завжди належало тобі, і я нікому не дозволив би зайняти твоє місце, якби знав, що є бодай мінімальний шанс, що колись ти захочеш повернути його собі. Я бачу, як здригаються її плечі, і картаю себе за те, що доводжу її до сліз. Ненавиджу себе за це. Я не хочу засмучувати її. Феллон дивиться на мене очима, повними сліз. А що з Олівером? Врешті питає вона. Ти більше не бачишся з ним? Вона змахує ще одну сльозу. Бене, я почуваюся жахливо. Почуваюся так, наче забираю від тебе твого маленького хлопчика. Вона затуляє обличчя руками і починає схлипувати, а мені більше не сила це терпіти, тому звертаю на узбіччя, зупиняю автівку і вмикаю аварійки. Потім відстібаю свій ремень безпеки, нахиляюсь через сидіння і притискаю Феллон до себе. Ні, крихітко, шепочу я, будь ласка, не плач. Ми з Олівером, у нас все чудово. Я бачуся з ним, коли забажаю, тобто майже щодня. Мені не обов'язково жити з його мамою, щоб і далі любити його. Я гладжу її волосся і цілую у скроні. Усе добре, Феллон, усе просто чудово. Моє життя псує лише те, що в ньому немає тебе щодня. Вона відхиляється від мого плеча і шморгає. Бене, це єдина проблема і в моєму житті, а все решта просто супер. У мене двоє найкращих друзів у світі, я обожнюю школу, обожнюю свою роботу, у мене 1,5 прекрасних батьків. Останнє речення вона каже зі сміхом. Але єдине, що мене засмучує, дуже засмучує, це те, що я думаю про тебе щосекунди, щодня, і не знаю, як мені тебе забути.
Не треба, благаю я. Будь ласка, не роби цього, не забувай мене. Вона знизує плечима і гірко всміхається. А в мене й не виходить. Я намагалася, та певно мені треба буде записатися на якісь курси, на кшталт анонімних алкоголіків або що, бо ти, здається, став невіддільною частиною мене. Я сміюся і відчуваю полегшення просто від того, що вона є в цьому світі, і що нам пощастило жити в один час, в одній частині світу, в одному штаті. І по всіх цих роках, як не дивно, мені не хочеться змінити щонебудь з того, що зрештою звело нас. Бене, питає вона, у тебе знову такий вигляд, наче в тебе щось болить. Я сміюся і хитаю головою. Ні, усе нормально, просто мені дуже хочеться сказати тобі, що я кохаю тебе, але відчуваю, що повинен попередити тебе, перш ніж зроблю це. Добре, говорить вона, і про що ти хочеш мене попередити? Про те, що, погоджуючись кохати мене, ти береш на себе величезну відповідальність, тому що Олівер назавжди залишиться частиною мого життя, і я маю на увазі не так, як дядько з племінником. Він мені рідний, розумієш? Тобто і дні народження, і бейсбольні матчі, і... Феллон накриває рукою мого рота, аби спинити мене. Бене, кохати когось означає не просто прийняти цю людину, це означає прийняти все, що любить ця людина. І я прийму все. Обов'язково. Обіцяю. Я реально не гідний її, але я підсовую її до себе і саджу собі на коліна, нахиляюся до її вуст і кажу: Я кохаю тебе, Феллон, кохаю тебе більше, ніж поезію, більше, ніж слова, більше, ніж музику і навіть більше, ніж твої груди, обидві. Ти можеш уявити, які це обсяги кохання? Вона сміється і плаче водночас. Я припадаю своїми губами до її, бажаючи запам'ятати цей поцілунок сильніше, ніж будь-який інший, який дарував їй. І байдуже, що триває він лише секунди дві, вона відхиляється від мене й каже: Я теж кохаю тебе, і вважаю, що це було просто фантастичне пояснення. Після нього навіть не треба довго повзати на колінах, а тому зараз хочу поїхати до тебе додому і кохатися з тобою. Я швиденько цілую її, потім пересаджую на пасажирське сидіння і готуюся виїхати на дорогу. Вона пристібається ремнем безпеки і каже: Але сніданок завтра від тебе чекаю, як не крути. Отже, технічно, відколи ми зустрілись, загалом провели разом приблизно 28 годин, каже вона.
Ми в мене дома, у ліжку. Феллон лежить на мені і гладить пальцями мої груди. Щойно переступили поріг дому, ми одразу почали кохатись і зробили це двічі. І якщо вона не припинить отак до мене торкатись, то за хвилину друге це станеться і втретє. Цього часу задосить, аби зрозуміти, кохаєш ти людину чи ні, кажу я. Ми порахували, скільки всього часу провели разом за ці 4 роки. Відверто кажучи, я думав, що більше, бо почуваюсь так, ніби знав її роками, але Феллон мала слушність, коли казала, що навіть не набереться 2 повних днів. Подивись на це з іншого боку, кажу я, розвиваючи думку далі. Якби в нас були класичні стосунки, ми б сходили на кілька побачень, можливо, раз або двічі на тиждень, кожне з яких тривало б декілька годин, що в сумі дало б приблизно 12 годин за перший місяць. Скажімо, за другий місяць у нас було б іще плюс декілька побачень, але вже з ночівлею. У сумі вийшло приблизно 28 годин за 2 місяці зустрічей. Якщо перевести на класичні стосунки, то в нас починається третій місяць зустрічей. А це вже період для освідчень у коханні. Тож технічно у нас все йде за планом. Феллон прикушує губу, щоб не засміятися. Мені подобається твоя логіка. Ти ж знаєш, як я не люблю стрімке кохання. О, але як не крути, у нас таки стрімке кохання, кажу я їй. Але наше, справжнє, оригінал, а не китайська підробка. Вона підводиться, спирається на лікоть і пильно дивиться на мене. А коли ти зрозумів? В який момент ти точно зрозумів, що закохався в мене? Я відповідаю, не задумуючись. Пам'ятаєш, коли ми цілувались на пляжі? Я встав і сказав, що хочу зробити собі тату. Вона всміхається. Це було так неочікувано, як я могла забути. От саме тому я й зробив собі тату, бо тоді збагнув, що вперше в житті закохався в дівчину. По-справжньому, донестями. А мама якось сказала, що коли я закохаюся до самозабуття, то обов'язково відчую це, і що тоді треба буде зробити щось особливе, щоб запам'ятати цю мить, бо вона трапляється не в кожного. Тож так. Вона бере мене за руку і роздивляється тату, потім проводить по ньому вказівним пальцем. То ти зробив його через мене? Питає вона, підіймаючи на мене очі. А що цей малюнок означає? Чому ти вибрав слово «поетичний» і нотний стан? Я дивлюсь на тату і розмірковую, чи варто зараз розповідати їй, чому саме таку композицію я вибрав. Але моє пояснення може затьмарити цю мить, а я такого зовсім не хочу.
У мене були на те особисті причини, кажу я, видавлюючи із себе усмішку. І колись я розповім тобі про них, а зараз хочу, аби ти мене ще раз поцілувала. Не минає 10 секунд, як я вже перевертаю її на спину і входжу в неї. Цього разу я кохаюся з нею повільно, а не дико й швидко, як попередні два рази. Я вкриваю її поцілунками від вуст до грудей і назад, ніжно торкаюся губами до кожного міліметра її шкіри, до якої мені випала честь доторкатись. І цього разу, кінчивши, лежимо мовчки. Ми вже майже засинаємо, і я знаю, що, прокинувшись завтра вранці поруч із нею, я поставлю собі за мету пробачити самого себе за те, що приховав від неї правду, але тільки після того, як приготую їй сніданок.